Дорогі душі світла, сьогодні наш простір духовної єдності та зростання перетнув важливу межу. Нас уже понад 1000. Це не просто цифра, це свідчення того, як багато світлих сердець об'єднуються в намірі нести любов, зцілення та свідомість у цей світ. Сердечно дякую кожному, хто наповнює простір своїм світлом. Відчувається сильна взаємодія з вищими світами. Сьогодні я запрошую кожного з вас проявити магію ваших слів і залишити в коментарях свої слова благословення для інших учасників спільноти. Нехай це буде хвиля підтримки, натхнення та духовної сили, яку ми разом поширюємо по всьому світу через цей простір. З любов'ю та вдячністю, Олімпія.